А ось тут, друзі, вже починається цей торгівельно-розважальний комплекс «Мануфактура». Я чогось думав, що він лише тільки має ось цю частину старовинну. А він, бачите, куди простирається. Це ціла галерея, яка вміщує в себе якісь старовинні частини і сучасне. Ну, якось то в Лодзі, бачите, змогли поєднати і старовинні будинки, і сучасні, гармонійно вписати в архітектурний план. Чортове колесо, але щось бажаючих я не наблюдаю. Погода не для такого роду розваг. Пончикарня. Пахнуть пончиками. Люди стоять усміхнені. ТК Макс, Декатлон. Хай так незвично бачити ці назви на тлі такого старовинного будинку. Є банкомат, треба зняти трішечки готівки, бо на ЖД вокзалі, залізничному вокзалі туалет за монетки і не потрапиш ще.